Америка стривожена як ніколи. З'явилася неочікувана новина про стан Трампа на фоні моторошних сигналів, таких як синці на руках президента, які були помічені і у королеви Британії перед загибелю, та слів Венса, що він готовий замінити президента у разі жахливої трагедії, таки з'явилася деяка інформація, що здивує вас. Схоже, в Америці відбулося вражаюче те, що оголосили, налякало деяких людей. Про це все будемо говорити далі. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Після дивної заяви Джей Ді Венса, що він готовий взяти на себе керування країною у разі трагічного інциденту з президентом, у мережі почали писати про загибель політика. Так, однією з підстав припускати таке є незвична для американського президента відсутність у публічному просторі. Востаннє він з'являвся перед камерами, то, як писали в соцмережах, був зовсім втомлений. Окрім того, у розкладі президента не заплановано жодного публічного виступу. Ці знаки випадково запустили у соцмережі X Twitter своєрідний тренд щодо президента Дональда Трампа. У соцмережі з'явилися десятки тисяч дописів під хештегом «Трамп уже не з нами». Зазначається, що на платформі нарахувалися б щонайменше 87 тисяч дописів із загальним охопленням 1,3 мільйони користувачів, які об'єднувала фраза «Трамп все». Сталося це не тільки через Венса, але й через постійні спекуляції навколо здоров'я Трампа. Наприклад, він часто відсутній на публічних заходах, а рука американського лідера прикрашає підозрілий синець в одному і тому ж самому місці. Вважається, що це може бути слідом від голки крапельниці або уколів ліків. Олію у вогонь підлили заяви творця відомого мультсеріалу «Сімпсона» Мета Грьонінга, в якому, до речі, двічі передбачали можливу загибель лідера. Після цього соцмережа буквально спалахнула. Низка користувачів жартувала про Трампа, інші висловлювали стурбованість його здоров'ям.
80 майже років йому буде наступного року, рівно 80, і 250 років, до речі, Сполученим Штатам Америки. І вік робить своє. В нього не тільки синці на руках, в нього ще й відтік ніг дуже сильно, кровообіг в судинах в зв'язку з віком, судини звужуються, забиті там всякими речами, медики це добре знають, і люди старшого похилого віку. І тому такі є реальні людські фізіологічні проблеми, вони є в людях набагато молодшого віку, і в 50-річних, і 40-річних, і тут немає жодної сенсації. Я думаю, що в понеділок уже всі забудуть про його смерть. Ми вже про смерть Путіна чули сотні разів, що це взагалі в холодильнику його зберігають, це щось з тої версії. Журналістам світовим потрібно про щось писати, є привід, 3 дня не виходить в засоби масової інформації. У Трампа завжди була гіперактивність в його соціальних мережах, він ніколи не впускав нагоди по 20-30 разів на день щось прокоментувати, а тепер нічого нема, ну і безумовно всі заскучали, і появилася теорія смерті, хвороби і так далі. Хвороба є, йому профілактично, швидше всього, стаціонарно вдома або в Білому домі, в Мар-а-Лаго, я мав на увазі вдома на Флориді, здійснюють якісь процедури, лікують, щоб збити ці спалахи Синців на руках і відтік ніг, його приведуть в почуття, і він з понеділка знову буде активний, бодрий. Тим більше, що здійснюється візит 3 числа президента Навроцького, президента Польщі, де він буде зустрічатися з Трампом. Візит не скасовано, значить, з Трампом все нормально, і він вилітає і буде зустрічатися. Все йде по плану.
При цьому Трамп дійсно нещодавно зазнав проблем зі здоров'ям. У липні Білий дім підтвердив, що у президента є хронічна венозна недостатність. Проте це типова річ для людей його віку. Щодо синців на руці Трампа, вперше сліди на шкірі президента прокоментувала ЗМІ прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт, заявивши, що причиною синців сталося те, що Трамп цілими днями щодня тиснув руки. А лікар Шон Барбарелла також прокоментував синці, зазначивши, що вони відповідають незначному подразненню м'яких тканин через часте рукостискання і приймання аспірину в межах стандартного режиму профілактики серцево-судинних захворювань. У виданні «Стат» журналістка Ліс Куні, яка спеціалізується, зокрема, на серцево-судинних захворюваннях, зазначила, що в Трампа хронічна венозна недостатність. І за деякими оцінками приблизно 2,5 мільйона людей у США можуть жити з її характерним симптомами – набряками ніг, незалежно від того, чи поставлено їм діагноз. А ось синці на руках – це зовсім інше. Синці на руках жодним чином не пов'язані з венозною недостатністю ніг. Я, звісно, не знайомий з його медичною карткою, але якщо він вживає аспірин, це безумовно може легко призвести до появи синців, сказав Пітер Генке, колишній голова ради із периферичних судинних захворювань Американської кардіологічної асоціації. Під час останньої появи з ним була його онука Кай Трамп. Лідер США все ж з'явився в публічному просторі, і хоча багато хто писав, що він кволо виглядає на фото, утім уявних проблем із ним непомітно. На фотографії Трампа з онукою Кай Трамп сідає у машину на південній галявині Білого дому. Президент був одягнений в білу сорочку, поло, чорні штани і одну зі своїх фірмових червоних кепок МАГА. Слід зазначити, що Джей Ді Венс, як віце-президент США, може тимчасово або постійно перебрати лідерські функції, тобто виконувати обов'язки президента у таких випадках, якщо перший – це неможливість президента виконувати обов'язки згідно з 25-ю поправкою до Конституції США, якщо президент тимчасово або постійно не може виконувати свої обов'язки через хворобу, операцію, недієздатність чи інші причини. Віце-президент стає виконуючим обов'язки президента. Якщо ж президент сам письмово повідомляє Конгрес про тимчасову неможливість, віце-президент перебирає владу до моменту, коли президент заявить про готовність повернутися. Якщо президент не може сам повідомити, рішення можуть прийняти віце-президент і більшість уряду, але Конгрес має право підтвердити або відхилити це. Другий – це трагічний інцидент або відставка президента. У випадку трагічного інциденту чи добровільної відставки президента віце-президент стає повноправним президентом до завершення терміну каденції. Усунення президента від влади, якщо президента відсторонять від влади через процедуру імпічменту та засудження у Сенаті. Віце-президент також автоматично стає президентом.
25-та поправка до Конституції США чітко визначає порядок, за яким віце-президент може перебрати лідерський пост. Якщо президент помирає, подає у відставку чи його усувають після імпічменту, віце-президент автоматично стає повноправним президентом і завершує строк його каденції. Ну а якщо ж президент тимчасово не може виконувати обов'язки, наприклад, через хворобу чи операцію, він письмово повідомляє Конгрес, і тоді віце-президент стає виконуючим обов'язки президента доти, доки президент не заявить про свою готовність повернутися. Якщо ж президент не здатний самостійно оголосити про свою недієздатність, це може зробити віце-президент разом із більшістю членів уряду, а у спірних випадках остаточне рішення ухвалює Конгрес. Утім, зараз повідомляє, що із Трампом все добре, він живий. Журналіст американського видання Axios Барак Равід із посиланням на чиновника Білого дому повідомив у мережі X, що із президентом США все гаразд. На офіційному акаунті Трампа Truth Social навіть з'явився пост. У ньому йшлося про тарифи. Повідомлялося, що якщо ці тарифи коли-небудь буде скасовано, це стане певною такою повною катастрофою для країни. Це послабить нас фінансово, а ми маємо бути сильними. США більше не будуть терпіти величезний торгівельний дефіцит, несправедливі тарифи і нетарифні торгівельні бар'єри, запроваджені іншими країнами, як друзями, так і ворогами, які підривають наших виробників, фермерів і всіх інших, було сказано в пості. Хай ж там як, нас перш за все цікавить не особисто Трамп, а його дії та рішення по відношенню до нашої країни. Нагадаємо, що Трамп останнім часом у приватних розмовах висловлював розчарування тим, що його дипломатичні спроби покласти край російсько-українській війні не дали очікуваного результату, повідомляє The Atlantic із посиланням на джерела. Це роздратування, твердять і співрозмовники видання, посилилося на тлі закликів, зокрема в республіканській партії, знову пригрозити Росії санкціями, якщо Москва не погодиться сісти за стіл переговорів. Однак поки що не зрозуміло, як може виглядати мирна угода. Джерела Атлантик повідомляють, що Трамп також висловлював критику на адресу Володимира Зеленського та європейських лідерів. Він вважає, що їхні вимоги надто амбітні і нереалістичні, і переконаний, що для завершення війни Україні доведеться погодитися на втрату частини своїх територій. За даними Axios, президент США Трамп задумується про те, щоб поки облишити зусилля для припинення війни в Україні, а в його оточенні вбачають провину Європи в тому, що Україна не готова до більших поступок задля мирної угоди. Високопосадовець Білого дому в анонімному коментарі журналістам сказав, що американський президент серйозно задумується про те, щоб поставити на паузу свої дипломатичні зусилля довкола російсько-української війни, доки одна чи обидві сторони не почнуть демонструвати більшу гнучкість. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не забувайте також і дивитися наші випуски і надалі. Ну а я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже зовсім скоро.